Пол Тріп. Милості нового ранку. Вам більше не потрібно нести на собі тягар відповідальності за своє життя. Ви куплені дорогою ціною і більше не належите собі. Ми отримали свободу від тягаря жалю про минуле, потреб сьогодення і питань, що залишилися без відповіді про майбутнє. Ми отримали свободу від болісного занепокоєння, в основі якого лежить переконання, що про нас не подбає ніхто, крім нас самих. Ми отримали свободу від стресу, який виникає, коли ми починаємо думати, що у всьому маємо розібратися самі. Ми отримали свободу від тривоги, яка охоплює нас, коли намагаємося контролювати те, що знаходиться поза нашою владою. Нам не треба, заламуючи руки, хвилюватися про те, яка несподіванка чатує на нас за рогом. Нам не потрібно переживати, що ми можемо опинитися в злиднях або не виконаємо те, що повинні. Нам не потрібно впадати в паніку при думці, що в результаті ми не впораємося і залишимося одні. Нас звільнили від необхідності шукати свій шлях і створювати свої правила. Якщо ми Божі діти, нам не потрібно нести на собі весь цей тягар. І ось чому. Вам не потрібно турбуватися про все це з однієї простої, але дуже важливої причини. Ви більше не належите собі. Ви були куплені дорогою ціною, тому ваше життя більше не належить вам і не перебуває під вашим керуванням. Бог, що тепер володіє вашим життям, бере на себе турботу про вас і готовий заповнювати ваші потреби. Бог, якому ви належите, ретельно контролює всі ситуації та обставини вашого життя. Він покриває ваше минуле своєю благодаттю, забезпечує вас усім необхідним у теперішньому і тримає ваше майбутнє у своїх могутніх і повних благодаті руках. Тож, якщо ви були куплені ціною Його крові, ви більше не належите собі. Але це добре, адже той, хто тепер володіє вами, є мудрішим і сильнішим правителем вашого життя, ніж ви коли-небудь могли стати. Він дбає про вас із дивовижною благодаттю, неймовірною мудрістю та безмежною силою. Належати йому означає перебувати в найнадійніших руках. Вас більше не буде обтяжувати тягар егоцентричного життя. Контроль над вашим серцем взяв новий власник, і він гідний володіти ним більше, ніж будь-хто інший. Тому завтра, коли ви прокинетеся, нагадайте собі про те, хто ви та чиї ви. Божа благодать дає вам можливість жити в мирі та спокої, тому що завдяки ним ваше життя перебуває під новим мудрим керівництвом. Ваш Творець, Спаситель і Цар взяв владу над вашим життям. Чи може бути щось прекрасніше за це? Пол Тріп. Милості нового ранку.